Ось, ну, багато переселенців. Багато переселенців приїздить зараз на західну частину Західної України. Ось. Тобто живуть тут. Так само і у Луцьку є, так само створюють там TikTok канали. Ось, і вони порівнюють життя на східній частині України і в Луцьку, і дивляться, як тут люди, в принципі, не бідно живуть. Ось, ну, давай ще ці меганчики подивимося. Не бідно живуть, тобто і запитують, ну, як заробляють, і, ну, їм відповідають, що займаються автомобільним бізнесом. Тобто люди на каналах говорять, що як на автомобілях, тобто такі маєтки можна заробляти, на такі маєтки строїти. Ну, то я трошки поясню, що бізнес саме в Луцьку, Ковель, у нас канал називається «Авторинок Ковель Луцьк». Саме бізнес створюється не тільки на купівлі і продажу автомобілів, тобто ви на доставці. Це все комплексно йде. Одні займаються доставкою автомобілів, інші займаються ремонтом, тобто покрасочної, ходової, двигуна. Ось, без перебільшення можу сказати, що такі відомі блогери, які купляють багато автомобілів, і так само фірми в Україні, які купляють багато автомобілів, перепродають, так само ви в них замовляєте послуги по доставці автомобілів. Перевізники їхні, більшість це Ковель Луцьк. Це люди, тобто або з Ковеля, або з Луцька. Так само по, звісно, ремонт автомобілів проводиться там безпосередньо в там Києві, якщо там з Києва фірма чи блогери надають там послуги. Але запчастини всі практично приходять через нас. Тобто ссылочка на наш сайт під кожним відео. І тобто, якщо ви замовляєте запчастину через нас, це мінус 10% на кожну запчастину. Тобто вам лише потрібно буде повідомити, що ви із канала Авторинок Ковель Луцьк, і відповідно на 10% запчастина приходить вам дешевшою. Багато є місця, бачимо, вільного. Ну, цікаво буде, ну, звісно, що завтра в неділю то не сильно буде там багато продавців. А в основному основний авторинок це четвер. Але все ж таки ви, ще раз повторю, ви можете приїхати сюди на авторинок в будь-який день, ось так само походити по авторинку, підібрати собі автомобіль, зателефонувати до власника. Ось коли він, якщо сьогодні не буде, можливо, завтра, можливо, ну, але як варіант, тобто переночувати. І так само на транзитних номерах автомобілі вам просто виписується договір купівлі-продажу. Так само треба це все перевірити. Можливі так само індивідуальні реєстрація, тобто допомога при реєстрації вже на вас, але якщо ви будете реєструвати саме в Луцьку або в Ковелі автомобіль, будуть номера у вас волинської реєстрації. Так що про це також не потрібно забувати. Ось що, якщо ви реєструєте, хочете в Волинській області зареєструвати автомобіль, він буде на волинських номерах. У вас буде АС. Або просто переглядається допомога, переглядається митні декларації, переглядаються брифи автомобіля, переглядається так само, коли виписується договір купівлі-продажу. Відразу скажу, що навіть ми, коли передивляємося документи, ось, не завжди можемо побачити, наприклад, там вашу точну адресу правильно або ваше прізвище. Це всю інформацію конкретно маєте перевірити також ви, щоб вона була вказана правильно, і тоді ніяких питань немає. Але все ж таки проблем з цим також немає. Якщо, наприклад, договір купівлі-продажу був складений якось там, якісь були нюанси, його завжди можна переробити, тобто і вислати вже вам безпосередньо новою поштою. Ось. І все, тоді вже всі нюанси. Тож всякі ситуації бувають на ринку, так що, але з цим, в принципі, проблем ніколи немає. Завжди можна все переробити. Та, в принципі, я думаю, що скоріше майбутнє, ось такі стояночки, як і в Литві. Ось у нас вже відійде авторинки, такі як там четвер, Луцьк або там неділя. Ось вже просто люди будуть приїздити сюди. Хоча, ще раз наголошую, в четвер продавці приходять і дивляться, що який стан тут на площадці їхніх автомобілів, заганяють на мойку, там почистити салон, ще там щось зробити, щоб був привабливший вигляд автомобіля. Ось. Ну все, поки все такі автомобілі, які вон бачимо, які є на риночку.
Багато, багато, багато автомобілів. Ось без перебільшення. Тут, я не знаю, десь приблизно потрібно, якщо на цій площадочці порахувати, приблизно у нас зараз ми підрахуємо: раз, два, три. Десь 20, 20 і скільки у нас рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 12 на 20. Ось і рахуй, 240 автомобілів на одній площадочці. Ось. Там даже, ну, 250, якщо зараз не забито. Ось десь приблизно 250 в середньому автомобілів. Таких площадок от ми бачимо одна, дві, три. Центральна вулиця, далі там поворот у нас так само. Ну, я думаю, близько там 2-3 тисяч автомобілів ось є постійно на авторинку Луцька. Так що всі наші послуги знизу під кожним відео, так що ласкаво просимо.